Мене часто питають, як часто поливати. Поливати там, ну, без різниці, що салати, помідори, огірки, капуста, ну, без різниці, що, як часто. Друзі, вам на це питання ніхто конкретної відповіді не дасть. Ніхто, тому що це залежить від багатьох факторів. Залежить від погоди, яка пора року, сонячні дні, похмурі дні, дощова погода, суха погода, яка структура самого ґрунту, чи у вас піщана, чи така щільна земля. Це все індивідуальний полив. Я ось дивлюся по землі. Якщо вона така липка, ліпиться, волога, то, звичайно, рослині вистачає. Якщо вона вже суха, її вже капнеш ту землю, і вона не ліпиться, а розсипається, і по рослині видно, що їй не вистачає, десь вже в'януть починає чи ще щось, то, звичайно, вона вже хоче пити. Воду потрібно давати за потребою рослини. Тільки вона хоче пити, от тоді аж давати. Влітку, напевно, ми поливаємо або щодня, або через день. І більше даємо води. Ось як зараз восени, ми також дивимося по погоді. Як був тиждень дощів, я тиждень і не даже і до мотора, до насосу навіть і не торкалась, зовсім не поливала, тому що перед дощами якось так вийшло, що я все позаливала, і потім, як зарядили дощі, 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 то я взагалі не поливала десь 5-6 днів, це 100%. Потім вже сонячні дні, перший після дощів був перший сонячний день, я також не поливала, лишила, щоб все просохло. І далі я вже дивилась по погоді і поливала. Так і зараз. Я вам казала, що я поливала в середу, сьогодні ось субота. Да, ось на третій день виходить. Ну, я дивлюся по землі, по верхньому шару землі, що воно вже просихає. Тим паче сонячні дні, вікна в мене тут здорові теплиці, величезні, і воно вітер, і воно хорошо ось тут все продуває, і я дивлюся, що пора поливати, тому я поливаю. Але ви дивіться по своїх обставинах, як у вас, як погода, яка температура, ну, по землі, чи вона ліпиться земля, можете навіть капнути біля рослинки і зліпити. Якщо воно ліпиться, як пластилин, то лишайте, ще не поливайте. Якщо воно трошки розсипається, то вже можна і підлити. Це все індивідуально.